Добрий день, вітаю на моєму каналі Барахолки. Запрошую всіх переглянути товари. І ось правила замовлення. Вам сподобався товар, кидаєте мені на Viber на цей номер скріншот, що вам сподобалося. Оговорюємо ціну. Якщо все підходить, скидаю номер картки, гроші на картку, товар відправляється в той або в наступний день. Ну, почнімо. Є ось такий фотозбільшувач радянський. Ось. В кейсові. Такий міцний, з лінзами, все в комплекті. Ціна 500 гривень. Сабвуфер. Ось його марка. Робочий. Немає до нього тільки пульта. Також 500 гривень. Ось така гора амортизаторів. Тут їх більше десятка. 500 гривень за все. Морда до МТ 250 гривень, алюмінієва ціла. Так, перейдемо тут. Ось такий акумуляторний секатор під макітовську батарею. В кейсі все в комплекті. Входить дві батареї, зарядка, додаткові ножі, камінь і баночка для смазки. Ціна 1900 гривень. Є ось такий імпакт шурупов, цілком новий. Тут взагалі все цілком нове. Імпакт шуруповерт з двома батареями і зарядкою 2100 гривень. Ось такий шуруповерт 2 в одному зі знімним патроном і однією батареєю та зарядкою 1800 гривень. На всей цей товар в коротких відео на моєму каналі є невеличкі обзори. Ось такий стріпер фірмовий, дуже гарний, новий, 600 гривень. Також цієї фірми є ступінчате свердло кобальтове 400 гривень. Ось такий аварійний стартер для автомобіля. Якщо у вас сів акумулятор, накинули клеми, нажали кнопочку, завелись і поїхали в будь-якому місці. 1600 гривень. Ковдра аварійна, така фольгова в аптечку, 50 гривень. Ось пара таких посадочних підшипників опорних. За пару 100 гривень. Розмір 25 на 42 на 11. Також ось така фреза. Видно розмір. 100 гривень за фрезу. Є от така довга пилка на лобзика. 80 гривень. Павербанк. Новий, цілком новий, на 20 тисяч міліампер. Ось працює. Лампочки в ньому, в смислі фонарики є. 750 гривень.
Тестер для вимірювання ємностей літій-іонних батарей. Новий, 18650 батарейки підходять, 300 гривень. Ось є така сонячна панель, також нова, 400 гривень. Диски шліфувальні по 7 гривень за штучку. І є отакі полірувальні диски. Вони тут менші діаметром і під 16 отвір. Нейлонові, 50 гривень за штуку. Відрізні диски по 17 до 125-ї болгарки. Ось така станція для зарядки мобільних телефонів. Можна сюди ставити, воно прокручується. Різні є види зарядок, Type-C, Lightning, microUSB на будь-який вид телефону, а також підставка для смарт-вотчів, для розумних часів. 200 гривень. Джойстик новий до Денді, напевно, 100 гривень. Ось такий. Колода карт таких на 54 карти. Ось вона така пластикова, нова, 120 гривень. Так, покажу ще оцей новий товар. Всі оці інструменти на батареях, вони всі під макітовську посадку. Тобто підходять від макітовських батарей 20-вольтових. Так. Прожектор такий з лампочкою, великий, 900 гривень, працює. Ось монітор, ноутбук і сканер. Ціна комплекту 1000 гривень. Працюють вони, не працюють, сам не знаю. Кому цікаво, будемо перевіряти. Принтер Epson. Цей працює точно, стан майже нового, в його тільки закінчилась краска. Один раз закінчилася і більше ним ніхто не працював. В комплекті є от драйвер, все робоче. Також є функція печаті на фотобумазі. 600 гривень. Ось такий Samsung відеодвойка. DVD, касета, караоке. В комплекті є пульт і мікрофон. Ціна 1100 гривень. Ось такий шланг разом з пістолетом-поливайкою 20 метрів, що розтягується, 300 гривень. Стусло таке невеличке, не розбите. Ось 50 гривень. Антена внутрішня кімнатна для Т2 телевізорів.
По 100 гривень така антена. Трансформатори. По 100 гривень трансформатори. Їх ось 4 штуки є. Ось такі. Так. Магнітофон Hitachi, оригінальний японець, все працює. Ціна 900 гривень. Ось такий магнітофон. 500 гривень. В гарному стані, чи працює, не знаю, бо не знайшов кабеля. Якщо комусь цікаво, буду шукати, провіряти. 500 гривень. 200 гривень ось такий кистєвий тренажер. Шар гіроскопічний. Ну, це в кого яка там травми кистей, допомагає. Манометри по 200 гривень. Ось такі. Якщо два разом, то за 300. Є такі блоки питання. Це блоки питання з 220 на 110 вольт. Оцей працює точно, провіряв, а цей щось не вмикається. Цього ціна 500, цього 250. Вони по 500 Вт з 220 на 110 вольт. Є така рація Realistic TRC 430. Вона вся працює, стан дуже гарний, ну, трохи в пилі тут лежить. Ціна 600 гривень. Плата Arduino для ЧПУ станків разом з кабелем 200 гривень, нова. Ось така бритва Харків. Працює, з нею все добре. В комплекті є ножі додаткові нові, 200 гривень. Холдери. Холдери для ось таких батарейок, звичайних пальчиків. По 15 гривень за штуку. Весь комплект 10 штук за 120 гривень. Ось така зарядка для батарейок нікель-кадмієвих і нікель-металгідридних. Ось вона може бути як для пальчиків, так і для міні-пальчиків. На 4 батарейки. Ціна 150 гривень. Є такі дві батарейки. Ось. Вони працюють. Майже нові, не використовувалися, за 250 гривень. 18650 літій-іонні. Колба разом з пробірками 250 гривень. Пробірок є 6. Є отакий інфрачервоний адаптер для комп'ютера. Підключається до комп'ютера, на виході інфрачервоний виход. Може, комусь треба. 150 гривень разом з диском. Набір всяких запчастин жигульовських переважно. Стартер, нові поршні. Тут 8 комплектів шатунних і корінних вкладишів. Ручки дверні, хрестовина. За все 900 гривень. Клавіатура, звичайна клавіатура, USB-шна нова, 200 гривень.
І ось такий комплект всяких мікросхем. Тут жменя така нормальна оперативи, процесорів, жорсткий диск, плати CTV, БМС-ки від акумуляторів ноутбучних, також ще якихось тут плат. За все 600 гривень. Пробіжимося ще раз по товару. Хочу подякувати всім, хто мене дивиться, всім, хто коментує, підписується, ставить лайки. Особливо вдячний людям, які замовляють. Це прям стимулює знімати, шукати щось далі. Ось так. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.